Я вас вітаю. Сьогодні буде коротке відео, просто для, можливо, комусь це буде знадобитися для натхнення. <laughs> Хочу вам показати, як я зберігаю ідеї, зберігаю свої тканини зараз. Ну і, в принципі, практично все для шиття. Чому відео буде коротке? Воно таке проміжне між основними глобальними якимось відео. Проте я думаю, що це буде теж вам і вам цікаво. Можливо, ви щось для себе візьмете. Зараз в мене, ви бачите, це ось ця тумба, і тільки до тканини в мене зберігаються в цій тумбі. І проте вона не вся в мене заповнена. Ця тумба в мене спеціально придбана саме для цього. І ці ящики, вони не є дерев'яними, вони є обтягнуті тканиною, але вони доволі уплотнені і вони витримують вагу. Тож в них дуже зручно зберігати тканину і не боятися за те, що вона там десь за щось зачепиться, зробить там якісь зачіпки і так далі. Тобто вона не буде в мене ніяк пошкоджена. Тож тут в мене трошки моїх блокнотів, книжок, до речі, про вишивку. Книжки в мене ось така. Я думаю, що ви всі знаєте. І ось така книжка. Дві книжки Бебешко, але вони дві різні. Я їх, до речі, замовила спеціально, щоб надихнутися і мати собі зразки з вишивкою для моєї майбутньої сорочки. Я її ще не розпочинала, це ще буде процес. Тож, починаємо з першого ящика. Це такий в мене тут збірничок, зараз не дуже прибрано, але все одно. Тут в мене практично нитки, в їх теж в мене небагато. Тут багато бабін для оверлока. І, до речі, для оверлока в мене тільки два кольори. Це такий білий, але він не чистий білий, він трошечки як молочний. І я якось показувала, як я зберігаю шпульки. Мені дуже подобаються такі коробки для шпульок. І ось такий набір ниток. Вони більше в мене використані білого кольору, ніж всіх інших. Це в мене нитки саме шовкові. Ними я користуюсь доволі часто, мені дуже подобається. І ось тут в мене трошки різних, і здебільшого, до речі, ось такого плану, от як ось ці. Вони дешеві такі, їх не так вже й багато тут намотка, але я їх використовую різного кольору, беру для, це що в нас, 100% поліестер. Я їх беру для наживлення на живу нитку, роблю намітку, наметування з цією ниткою. Це тут у мене є трошки за гудзиками пакетиків, Це що? А, це резинка, ну, гумка, яка вставляється. Гудзички, це все ми з вами дивились, просто вони в мене тут лежать. У мене саме для гудзиків, до речі, ще немає ніяких остаточних таких, знаєте, коробок, щоб їх там якось розподілити. Ось тут в мене такий ящик клей типу момент, але це не момент, і він, до речі, дуже відрізняється від моменту. Він не такий вже, на мій погляд, він не такий якісний, як момент. Ну, наприклад, момент він може скріпити між собою дерево, ПВХ, там, ДСП і так далі, але особливо, коли дуже сильно намазати. Але ось цей він нічого не тримає. Але він тримає, наприклад, коли я щось там підклею між собою тканину, це він дуже добре тримає. Але можна дуже легко його відірвати, якщо треба, не дуже так вже й багато зусиль. Усілякі коробочки, ось ця, наприклад, в мене з усілякими там, типу, малесенькими викрутками, там чимось, якимись детальками з попередніх машин, що в мене залишилось. От, це, до речі, знаєте, ось такий магніт для булавок. Ось він магніт, я собі його придбала, замовила на тему, тому що, ну, от якось мені начебто на руку не вистачає. Раніше я користувалася таким, але не магнітом, а такою як подушечкою. А це я вирішила, що ні, подушечку я вже не хочу, і я хочу магніт. Але я вам скажу чесно, я ще ні разу ним не користувалась. Ну, от, хоча я думаю, що колись прийде. Тут щось типу перлинок таких намистинок в мене для чогось, я не пам'ятаю, купувала. І різноманітні ось такі в мене подушечки. До речі, це в мене тут стоять. Ось цю в такій вазочці, це взагалі-то підсвічник, але я його ось так сюди напхала. Це трикотаж, а там щось ще внутрі. Тобто його треба взагалі переробити, тому що сама загальна ідея класна, а особливо для булавок. Для голок таке не підходить, вони там втоплюються, їх потім шукати. Для булавок чи для взагалі-то треба, мабуть, зробити ось це переробити, щоб воно було м'якіше, тому що в нього дуже погано втикаються голки. І це треба зробити саме ось для таких вже вживаних машинних голок. І буде все добре, тому що саме для вживаних голок постійно треба щось окреме робити. Я, до речі, раніше, ну, до війни, в мене була така спеціальна подушка, яку я зробила самостійно, і акриловими фарбами там написала, розкреслила таку табличку, які голки за номером, до якої тканини вони відносяться. Ну і ось ці всі вживані голки я туди в ту подушечку собі втикала, і це дуже мені допомагало знайти і не плутатися. Ось так, то я дуже раджу. До речі, ось це Це щось тут вже в мене голка якась прийшла. Це в мене, так, оце сантиметрова стрічка. Сантиметрова і інчова. Я не скажу, що я нею задоволена, але я її взяла, вона щось була дуже дешева, а мені потрібна була ця стрічка. Я її взяла за рахунок того, що вона така як рулетка, але вона не дуже там довга, вона до 1,5 метри так само. Проте, ну не знаю, це такий гарний гаджет, можливо, десь зробити фотографію, знаєте, якось так. Тож ось така в мене поличка з усілякими такими штучками. Там щось трошки, тобто, ну, тут такі, я знаю, що тут в мене і ножиці зберігаються і так далі. Далі пішли ще одна в мене поличка. До речі, тут трошечки, так, бардачок, але все одно це робочий такий начебто момент. Ось такі в мене бобіни є, практично, їх просто в мене дуже багато, з шовковими нитками різних кольорів. Не вся палітра, але доволі багато. Чорні на оверлок. До речі, шовкову на оверлок я жодного разу не ставила і не знаю, чи взагалі я хочу цим експериментувати. І знаєте, що хочу вам показати? Рекомендую знайти і, можливо, це, а можливо, щось якоїсь іншої фірми, але все ж таки антикалькер, тобто це такі ампули, які я додаю при кожному оновленні води в мою праску. В мене парогенератор, він, ну, я його називаю напівпрофесійний, хоча заявлено, що він професійний. Але за рахунок того, що це я користуюсь водою з антикальцієм, тобто це ось ця дистильована вода, як ми її можемо ще назвати. І ще додаю ось цю ампулу цього антикальцієвого бар'єру, так би мовити, щоб зберегти роботу моєї праски. Все ж таки вона, ну так, будь-яка річ, вона коштує гроші. Це я побачила, і я обов'язково собі одразу замовила на нову праску все, щоб в мене було все чітко. В мене не дуже великий розхід цієї всієї штуки. Ну, по-перше, то, що я не дуже там користуюсь праскою, в мене ж немає потоку і так далі. Це в мене тут роздруковка на кілт. До речі, зараз вона мені вже не потрібна, ця роздруковка, але як варіант нехай все ж таки буде. То чому не потрібна? Тому що я зроблю огляд книжки, яка мені прийшла. Тут в мене лежать ось такі упаковані, ну як, в такі бумажні паперові пакети, підписані від тканин, якими я користувалась чи користуюсь, деякі залишки, які мені ще не потрібно. Ось тут на тартан, наприклад, мені не потрібно цей залишок викидати, я його ось так поклала і я його збережу. І ось тут клеєва. І клеєва — це в мене біла клеєва, начебто треба передивитися і підписати, тому що один я підписала, інший ні. І це дуже зручно. От, далі, це такі технічні, скажімо так, мої шухляди. А тут в мене все, що можна сказати так, все, що завгодно. Змінна укривашка на прасувальну дошку. Вона тут лежить, до речі, мені вже треба замінити, але все ніяк. Усілякі ось такі пропрасувальники, бачите, які вони в мене робочі, гарні. Це в мене лампочка на лампу. Лампочка на лампу. І щось, книжки, там всякі інструкції, і дещо в мене є розпущених светрів деяких, вони просто з натуральної нитки, і я їх не викидаю. Я їх просто, ну, в'язала моя мама сину моєму, але син виріс, і щоб воно ніде не поділося, я вирішила, що я просто хочу щось ще якось потім перев'язати. Ну і там трошечки в мене ниточок для вишивки. Інколи я цим займаюся. Далі пішли вже шухляди з тканинами, саме з тканинами. І ось тут у мене залишки від мого чорного пальто. Ось вона тканина. Хто не дивився, можете подивитись в останніх відео чорне пальто, каракуль. І мені дуже подобається. Тут у мене залишок, який я хочу використати. Я подивлюсь, на що там в мене вийде. Можливо, треба трошки добрати, але я подивлюсь. Залишки від пальто в клітинку. Теж щось можна ще там зробити, якусь жилетку, наприклад. Залишки. Залишок від костюмної тканини, з якої я шила собі. Такий, ну, для мене це пробний проєкт під не класичний, але все ж таки надихаючись жакетом Dior Tailor Bar. Я про нього ще розповім. У мене вже його немає, але я про нього розповім. І ще трошки в мене там залишки. Це в мене тут в пакеті саме підписано, що це підкладка, одна і інша, і клеєва. От. Тут в мене ще щось там є.
Щось. А, це залишок, до речі, у мене є від мого жакету зеленого куртка-жакет, яку я собі шила стьобана. Зараз погано його витягати, але ось так. Це, ну, скажімо так, шухляда для верхнього одягу. Далі в мене ось така шухляда з моєю тканиною, типу, яка дуже схожа на бортовку, я її так називаю, але це не бортовка. Тут у мене залишок поплінової тканини, яку я пускала на верхній одяг. І ось так в мене складені в пакеті всі тканини, які підписані. Що тут є в мене? Це клейова, чорна. Окремо я складаю чорну, окремо білу клеєву. Маленькі залишки від білої тканини поплін, яка мені дуже сильно подобається, але яку я хочу ще придбати в чорному кольорі, якого тут немає. І, до речі, мій недошив. Ось тут. І щось ще там недошив, залишки від клеєвої, яку треба скласти, і якийсь ще там недошив, треба перебрати, тому що я вже тут дуже мало пам'ятаю. Але сюди я складаю залишки, дублюючі тканини і все таке ж, і якийсь недошив все ж таки. Далі це залишок, сюди він не поміщається, але зараз витягну його. Це в мене ось мій утеплювач. Так, і ось таким чином в мене зберігаються всі-всі-всі тканини, які я замовляла на сайті магазину, в їх інтернет-магазині. Вони в мене ось так там складені, бачите, туди. От. Вони всі підписані. Якщо я забуваю, де що в мене, як воно виглядає, я його дістаю і можу подивитись. Ось таким чином, бачите, воно все. Наприклад, мені подобається в цих пакетах, тому що ці пакети потім можна використовувати як для... От, залишаються якісь залишки, які шкода викидати. І я в них так само складаю всі-всі-всі залишки, а потім повертаю, якщо мені треба, я його знайду, і я знаю, що воно там підписано. І ще я підписую, що це вже залишки, вузенькі шматочки, це чи там замірюю, якщо там не забуду. Але я все підписую, що це залишок, щоб я вже все знала. Ось таким чином в мене ось ця шухляда і ця шухляда. Так, зараз Це в мене, до речі, витягла окремо цю шухляду. Це треба якось мені організувати, тому що це теж ось це від чорного пальто залишок. Чесно скажу, мені залишки не подобаються, вони мені заважають, це треба просто його організувати, з нього щось зшити. Залишок від утеплювача, кудись його треба мені теж організувати. Я його не викидаю, тому що якщо в нього добре втикаються голки, то я такі маленькі в маленькі подушечки, мені ще треба їх переробити, то я одразу їх і перероблю. І так само ось тут в мене ці тканини, які були в пакетах, вони в пакетах залишаються. Це в мене поплін віскозний теразо. Це що в мене таке? Я вже забула, що це таке. А, це, до речі, на мою сукню чорну. І ось так інші тканини, які без пакетів, я їх складаю так само ось такою стопочкою. І, так, це що? А, це рожева тканина. Вона підписана, тому що вона була в мене. І ось таким чином я можу бачити всі ці тканинки. Це в мене якийсь недошив з цієї тканини, але я вам скажу, що мені дуже не подобається ця тканина. Я її купувала на такій, наче барахольці, там такий типу гаражний розпродаж, який був в будинку, який продавався. І воно в мене вийшло там, ну, за копійки грошей. Не тільки ця тканина, там в мене така собі стопка була. Але просто за такі копійки, що я з одного такого шматка, але бавовни, типу, ну, вона не марльовка, як вона називається. Я така у смужку я сіро зшила сестрі костюм, а от з цих, які інші, ось ця, ось, ну, це вже такий величезний шматок. Я собі шию, я не можу. Ну, по-перше, знаєте, по-перше, колір, по-друге, ось сама тканина мені не подобається, як вона, начебто вона важка, і з нею можна було б класно все зробити, але дуже багато в мене якихось для неї критеріїв. Ось такий в мене рулоном прийшло два рулони з ProMod тканина, бавовна віскоза. Ну, тут більше віскози, але вона, в принципі, вона дуже класна. Я на неї так давно дивилася, задивлялась. Вона прийшла ось у таких рулонах, я нічого не розмотувала. Тут на таких папірцях, на картоночках мені написано, що тут 3 метри, на інші, там, я не пам'ятаю скільки, теж, там 2 метри. І тут в мене підписано Що? Ні, це ціни по-польськи, по-чешськи, але більш нічого. І ось за 3 метри навіть ціна 29, але мені була зі знижкою. І я просто потрапила, так? І я купила цю тканину, плюс я щось думаю з нею шити. Але ось зберігаю я її саме так, більше нікуди не вкладаю, не розмотую, не перекладаю, нічого не роблю. Просто ось так рулончиками я сюди все поклала. І таким чином все це маю зберігати. Так що ось так в мене, бачите, я складаю, потім його туди запихую, називається впихуй, не впихуємо. От, і воно ось так в мене все зберігається. Є один недолік такої тумби, те, що шухляди, вони обтягнуті такою, бачите, трошечки, вони обтягнуті, вони не м'які, але вони доволі таки уплотнені ось тут. Але все ж таки, коли там щось випирає сюди, щось вкладено і випирає, воно його трошечки вигинає. Проте його можна поставити на місце, але я цим ще не займалась, але ви будете знати, що є ось така штука. Так що ось таким чином в мене все зберігається. Все це практично от в одному місці. Журнали я маю туди-сюди перекладати, щоб змінювати, якось змінюю просто їхню локацію таку, а все інше в мене стоїть на цьому місці, і якщо мені щось треба, я йду саме сюди. От, ніде більше мені ця ідея зараз дуже зручна і доволі так сильно подобається. І зберігання в пакетах паперових так само. Так що ось, я вам показала трошки свого такого творчого зберігання. Так як в мене, нагадую, що немає замовлень і моїх тканин не так вже багато зараз, тому що вони тільки-тільки поновлюються. От, то я і не ну, тобто ось воно ось так в мене і зберігається все. Всім до нової зустрічі і пишіть, як зберігаєте тканини ви. Мені так само буде цікаво, можливо, я щось і для себе візьму. Всім гарного дня, мирних ночей, днів і свіжих ранків.